Винесіть спільний множник за дужки. І у нас є вираз 4х в четвертому степені множити на y, мінус 8х в кубі множити на y і мінус 2х квадрат. І тут треба трошки розбивати його по частинках і думати так більш системно. Для цього спочатку подивимось на коефіцієнти. У нас є 4, 8 та 2. Поки ми не зважаємо на мінус, мінус будемо розглядати потім. Який найбільший спільний дільник, на який можна поділити всі ці числа? Я бачу тут дільник 2, тому ми його будемо виносити. Напишемо поки що 2. Тепер розглянемо ікси. У нас є х в четвертому степені, х в третьому степені та х в другому степені. Тут найбільшим спільним дільником є х в квадраті, тобто х в другому степені. Оскільки це найбільший степінь х, який є у всіх доданках. І тепер останнє, що лишилось, це глянути на y. У нас є тут y в першій степені, є y тут в першому степені, а тут немає y. Тобто y ми не можемо винести, оскільки він не є у кожному з доданків. Тому зараз у нас спільний множник – це 2х в квадраті. Давайте тепер розпишемо, на що треба множити кожен з доданків, щоб отримати 4х в четвертому степені множити на y мінус 8х в кубі множити на y мінус 2х квадрат. Але давайте це зробимо так, трошки незвично, але так буде зрозуміліше. Для цього ми запишемо наш початковий вираз, точніше доданок з виразу 4х в четвертій y і поділимо його на 2х в квадраті. Якби нам треба було, ми б могли просто скоротити ці 2х в квадраті, і вони б знищились, і ми б отримали просто наш доданок. Але оскільки наша ціль – це, власне, винести множник за дужки, то ми цього робити не будемо. І робимо те ж саме з двома іншими доданками. Робимо мінус, оскільки в нас тут був мінус, про який ми казали раніше. 2х в квадраті множити на 8х куб y ділити на 2х квадраті. І те ж саме робимо з останнім мінус 2х квадраті. Знову ж таки, тут є мінус. І тепер пишемо 2х квадраті ділити на 2х квадраті. Це може виглядати трохи дивно. Для чого ми множимо 2х квадрат на 2х квадрат і ділимо на 2х квадраті, якщо воно все скорочується, але це для наглядності. Тобто тут у нас вийде одиничка. І тепер давайте перепишемо і побачимо, що в нас вийде в дужках. Дорівнює.
Тут у нас виходить 2х в квадраті множити на 4 ділити на 2 – це 2. Х в четвертому степені ділити на х в другому степені – це х в другому степені. І лишається y. Мінус 2х в квадраті множити на 8 ділити на 2 – це 4. Х в кубі ділити на х в квадраті – це х. І y так і лишається. Мінус 2х в квадраті. І, як ми вияснили, тут вже буде одиничка. Множити на 1. Дорівнює. І тепер ми виносимо ось ці всі 2х в квадраті за дужки. Давайте це зробимо. 2х в квадраті. Тепер відкриваємо дужку і запишемо 2х в квадраті множити на y мінус 4xy мінус 1. Головне не забувати про ось ці мінуси. І, власне, ми і зробили те, що нас просили. Ми винесли спільний множник за дужки. А в майбутньому ви зможете робити більшість кроків просто в голові. От ви дивитесь на вираз і думаєте, давайте спочатку подивимось на коефіцієнти. У нас є 4, 8 та 2. Який найбільший спільний дільник у всіх цих чисел? Це буде двійка. Запишу двійку. Тепер дивлюсь на ікси. Який найбільший степінь ікса, який є у всіх доданках? В моєму випадку це буде х у другому степені. Тому записую х у другому степені. І знову ж таки, y у нас є не у всіх доданках, тому ми не можемо його виносити. І тепер просто думаю, на що треба домножити 2х в квадраті, щоб отримати кожен з доданків. На що треба домножити 2х в квадраті, щоб отримати 4х в четвертому степені множити на y? Треба домножити на 2х в квадраті y. Мінус. Те ж саме роблю і з другим доданком. На що треба домножити 2х в квадраті, щоб отримати 8х в кубі y? Треба домножити на 4xy. І останнє, на що треба домножити 2х в квадраті, щоб отримати мінус 2х в квадраті. Це мінус одиничка. І ось так швидко можна це зробити, якщо попрактикуватись.